Вітаю! Кабельний завод «Енергоальянс». Мене звуть Катерина. Чим можу допомогти?
Вітаю, направив вам перелік продукції, яку потрібно придбати. Раніше про вас не чув, ви зараз працюєте?
Так, працюємо. Давайте я вам дещо покажу. Наше підприємство знаходиться у місті Запоріжжя. Кабельну продукцію виготовлюємо з дві тисячі п'ятого року. Промислові потужності складаються з двох виробничих комплексів загальною площею понад десять тисяч квадратних метрів. А загальний штат співробітників на сьогодні налічує сто сорок п'ять кваліфікованих фахівців. Наша натхненна праця дозволяє виконувати замовлення від багатьох сфер діяльності.
А на чому ви спеціалізуєтесь?
Ми спеціалізуємось на виробництві кабельної продукції загальнопромислового значення та нестандартні конструкції для забезпечення потреб будівельних та монтажних організацій, підприємств сільськогосподарського комплексу, металургійних підприємств, гірничо-збагачувальних комбінатів. Постійно оновлюємо обладнання та проводимо удосконалення виробничого процесу.
А що стосовно якості?
Вся продукція сертифікована, зроблена з якісної сировини, перевірених українських та європейських виробників та відповідає всім вимогам сучасного ринку.
Які умови співпраці з вами?
Давайте це обговоримо. Я впевнена, що наші умови будуть комфортними для вас, а наші фахівці з документального супроводу все вчасно підготують.
Ще питання, а як швидко можу отримати товар? Є у наявності або тільки під замовлення?
Маємо великий асортимент у наявності або зробимо необхідну кількість за мінімальні погоджені терміни. Швидко підготуємо для відправлення на барабанах або зробимо необхідною довжиною у бухтах і привеземо власним транспортом чи відвантажимо транспортними компаніями, як побажаєте.
Добре, тоді я чекаю на рахунок.
Не треба чекати. Рахунок і всі необхідні папери вже вам відправлено. Кабельний завод «Енергоальянс».